Роксолана серіал. Роксолана.
Ви до мене завітали, мабуть, справді діло мали. Без відповіді вас не лишу, що було, що є, що буде, все вам точно розкажу. Незабаром новий рік переступить ваш поріг, і до вас він завітає з тим, що серце забажає. Принесе цей новий рік вам здоров'я цілий вік, світла й радощів багато, і життя буде як свято.
Ну, а де ж мороз, малята?
Дід Мороз вже тут, малят.
Бачите, мудрець каже, що Дід Мороз вже тут, а давайте ми його покличемо. Дід!
Дід!
Дід Мороз червоний ніс, подарунки нам приніс, і тобі, і мені, усі наші дні, і пакуночки роздав, з Новим роком привітав. Зайчики, сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, Крок, крок, снігові червоні, сніг, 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 осінь і веселий новий рік.
Добрий день, дітки! Святом я вітаю всіх, і дорослих, і малих. Всім бажаю жити в мирі, хай луна веселий сміх. Всім бажаю щастя, долі, зичу всім я вам здоров'я, з кожним роком молодіти і ніколи не хворіти. З Новим роком вас усіх!
Дякуємо тобі, дідусю. Ох, і далеко тебе заховала наша ялиночка.
Прошу.
По всіх країнах мандрували, ледь тебе знайшли.
Мандрував, довго йшов.
Ну, ти присядь тут у нас трошки на святі.
Дякую.
Наші діти підготували тобі віршики, пісеньку зараз заспівають про Новий рік.
Добре, дякую.
Новий рік.
Рік на поріг, сніга падить, знову шапки струсив, побив річ, сотню доріг, подолати йому довелось у цю ніч. Так тільки так, ти не відставай, з Новим роком заспівай. Так тільки так, ти не відставай, з Новим роком заспівай. Новий рік не спіши, ти, будь ласка, ти із нами побудь, розкажи новорічну свою добру казку, залишайся у нас, не спіши. Так тільки так, ти не відставай, з Новим роком заспівай. Так тільки так, ти не відставай, з Новим роком заспівай.
Так, дідусю, наші діти ще і віршики хочуть тобі розказати.
Давайте, я вже хоровод поводив з дітками, ще хочу віршики послухати.
Дід Мороза сніжний, руки крижані, у віконце стукає, відчиніть мені. Незабаром новий рік переступить ваш поріг і до вас. Ой.
Новий рік.
Новий рік, новий Вже ступає на поріг, бути танцем, будь ялинки, бути пісні, бути гріх. Уранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточко хати приходило сюди. Стояло біля хати, ступило на поріг, хотіло нам сказати, що випав перший сніг.
Іванку, а ще ми хочемо показати тобі, яку гру ми вміємо грати. Називається гра «Прикрась ялиночку».
От.
Наші дівчатка будуть прикрашати ялиночку, але за ялиночку у нас будуть хлопчики.
Подивимося, подивимося.
І ми гру назвемо «Прикрась дитиночку».
Ну давай, іди.
Ну, хто? Ходи, Софійка.
Ну йди, не хочеш?
Я хочу.
Ну йди. Так.
Я.
Але починаємо прикрашати ялинку зверху. Хлопчики стають ззаді, а дівчатка спереді. І дівчата будуть прикрашати. Настя буде прикрашати нашого ковбоя, а русалка нашого джентльмена. А ми всі кажемо: раз, два, три, почали!
Пішла зима в танок, вітром дунула грішок, заплела узори нам на вікнах. Та ялинку до двора, щоб раділа дітвора, стеле синє полотно на ріках. Ой, зима і біло чола, білі пера, білі грона, з Новим роком вся родина, з Новим роком Україно, що на білі праздникові нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая.
Ось і готові наші ялиночки.
Дівчата теж зав'язали, що хлопці їхні.
Але тепер треба ще ті ялиночки і розібрати.
Розв'язуємо. Раз, два, три, почали.
А ну, почали.
Стелиться буде нові літа, всюди білі білі оксамити. Тільки полум'я калини Та заграв горобин, та червоні снігурі мов квіти. Ой, зима, біла чола, білі пера, білі
Ну, хто ще хоче? Ну давай, Султан.
Я. Я.
Ну давай, вдягай. А ти йди вдягай, а ти вдягай.
Тільки давайте ми знімемо капелюшок. Потім вдінеш, добре?
Так. Раз, два, три, почали!
Повні сани, чорно-білі праздникові, нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая. Їдуть гості звідусіль, гра на скрипці заметіль, білі сукні вбрала веселоти. Місяць білі очі, кришталеві обрії, наливає в келихи морози. Ой, зима, біла чола, білі пера, білі грона, Дід Мороз жінки мене, з новим щастям літа земле, чорно-білі праздникові, нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая.
Ялиночки, одійдіться трошки, бо нас Так. Ну, а тепер роздягайте ялиночку. Раз, два, три, почали! Ялиночка,
Ще трошки, Тарас, ще п'ять хвилин.
Так, бачиш, дідусю, і гру вміємо грати, і віршики розповідати, і пісеньки співати.
Бачу, бачу, дітки, що ви дуже розумні, віршів багато вивчили, вмієте співати, танцювати, веселитись. А ось я зараз перевірю, чи, ми, чи ви кмітливі. Ви вмієте загадки відгадувати, дітки? Так. У мене є загадки. Це мені внучка Снігурочка доручила прочитати. Такі важкі, такі важкі. Так що ви будьте уважні, уважно слухайте і відгадуйте. Добре?
Так.
Загадочка така. Гріє взимку, наче груба, хутряна тепленька. Шуба. Молодці. Слухайте далі. Є чорна і червона, а корисна і смачна. Зветься цей продукт чудовий не інакше як. Батьки нехай допоможуть, якщо дітки. Я, я ще раз зачитаю, ви послухайте уважно. Добре, дітки? Слухайте. А батьки нехай допоможуть, якщо дітки не зможуть відгадати.
Чорна ікра.
Є чорна і червона, а корисна і смачна.
Чорна ікра.
Зветься цей продукт чудовий не інакше як. Ікра, дітки, є чорна і червона. Скоро будете далі слухайте.
Ще такої не бачили. Хто там ту чорну ікру бачив?
Квіти в небі розпустилися і на землю покотилися.
Хіба по телевізору.
Спалахує і там, і тут, наче золотом.
Батут.
Що, дітки, в небі золото з зірочками. Салют на Новий рік будете бачити.
Бімба.
Добре, далі слухайте.
То бімба.
Без насіння виростає і міцне коріння має. Ним їмо і хліб, і суп. Що це, діти, буде?
Зуб.
Суп! Чим ми їмо?
Дуб.
І насіння, і хліб, і що? І суп.
Снігурочка придумала.
І лускаємо насіння. Зуб! Добре, батьки допомагають, молодці батьки.
Снігурочки якась вища освіта, певно. Де вчилася Снігурочка?
Слухайте далі. Торох, торох, розсипався горох. Почало світати, нема що збирати. Дітки, світати, світати. Я підкажу, що це таке? Слухайте ще раз, а які в мене загадки, а ніхто не може відгадати. Слухайте ще раз. Торох, торох, розсипався горох. Почало світати, нема що збирати.
Горох. Сніг.
Ні, дітки, що на небі, батьки? Зорі, правильно. Вночі є зорі, а вдень їх не видно, немає, правда? От які в мене загадки. Слухайте ще. Він не лялька і не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Сніговик! О, молодці! Ближче вже до вас загадка, до ваших знань.